Чим слабша гривня, тим дорожчі імпортні товари. 92% того, що ми їмо, це вітчизняне, 8% імпорт. Національний банк України ще й за інфляцію відповідає в країні. Підняття цін на дизель трошки вплине на кінцеву вартість врожаю. Прогноз по середньорічному курсу, який заклався в державний бюджет, по якому ми зараз живемо, 47.
Ось дивимося на сьогоднішні рядочки від Нацбанку України. Бачимо там курси валют. Ну, візьмемо основні валюти, так, якими послуговуються українці. Це, мабуть, долар американський, євро і середня вартість долара 40,57 гривень, а євро 43,98, 43 гривні 98 копійок, ну, майже 44 гривні. Ну, звичайно, є такий сайт ще Мінфін, він не має ніякого стосунку до Міністерства фінансів, він просто так називається, він каже, рекордне падіння гривні. Насправді, мені здається, а чого очікувати, коли країна воює, коли економіка кульгає і ми маємо зовнішнє запозичення. На вашу думку, це закономірно, це несподівано, і наскільки цей курс може ще до кінця року посунутися далі?
Ну, це точно не є несподіваним. Ми з вами, давайте згадаємо кінець 23-го року, прийняття державного бюджету в Верховній Раді. При підготовці бюджету в нього закладалися певні макроекономічні прогнози. Одним з них був і прогноз по середньорічному курсу.
Так.
Я вам хочу нагадати, що прогноз по середньорічному курсу, який заклався в державний бюджет, по якому ми зараз живемо, 47. Тобто сказати, що 40,53 на початку червня 2024 року це є щось несподіване, точно ні. Ну, ми ж розуміємо, що таке середньорічний курс, і розуміємо, коли про це стало відомо, ну, ще минулий рік. Окрім цього, дивіться, я би сказав, що тут навіть немає якогось елементу несподіванки по одній простій причині. В прямому сенсі цього слова валютний ринок в Україні є дуже специфічним. Чому? Ну, що таке нормально працюючий валютний ринок? Так? От є продавці валюти, це, як правило, експортери, та, які потужно вивозять експорт з країни, потім сюди повертають гроші, ну, бо валюту, ну, бо розраховуватися з податками, з власними працівниками, національну валюту ж треба.
Угу.
Вони цю Долари, євро продають на внутрішньому ринку, імпортери купляють. І співвідношення попиту і пропозицій формує валютний курс. Це нормально працюючий ринок. А скажіть мені, будь ласка, а хто в Україні сьогодні продає валюту?
Ну, мабуть,
Тільки Національний банк України. Тільки Національний, ну я маю на увазі, та, в великих обсягах, безперечно, так.
тільки Нацбанк, так?
Тільки Національний банк України. Тобто логіка тут у нас наступна, як це виглядає. Міністерство фінансів отримує макрофінансову допомогу від наших партнерів. Він цю макрофінансову допомогу, а ми минулого року отримали 42 мільярди доларів, цього року очікуємо 37,5 мільярдів. Вже там 16-18 отримали. Зараз закінчився перегляд програми з Міжнародним валютним фондом. Найближчий час 2,2 ще не дійде. Ну, тобто, логіка зрозуміла. Так? Тобто Мінфін продає свою валюту Національному банку України. Національний банк України цю валюту заносить у валютні резерви і потім при потребі він цю валюту продає на міжбанківському валютному ринку для імпортерів, щоб ті закупляли товари та послуги за кордоном і завозили їх в країну. В силу того, що в нас Національний банк України один в багатьох іпостасях, тобто він і регулятор валютного ринку, він і оператор валютного ринку, тобто він сам визначає правила гри, сам по цих правилах грає. Тобто, ото все, що ми зараз з вами говоримо про курс, це є запланована позиція Національного банку України, ну, так як він, по суті, єдиний продавець, він сам визначає, по якому курсу він буде продавати. Тому правильна фраза, що у нас ринок, обмежений ринок, то раз. По-друге, Національний банк повністю визначає стратегію валютної позиції, валютного курсу. І для того, щоб остаточно зрозуміти, що нам чекати, нам треба розуміти, які виклики сьогодні має Національний банк України при визначенні валютного курсу. А виклики наступні. В нього є, так би мовити, дві протилежні позиції. Я вже сказав, що макрофінансову допомогу отримує Міністерство фінансів і продає її Нацбанку. В чому є інтерес Міністерства фінансів? Продати по вищому курсу. Ну, тобто, він же ж соціальні виплати, які виплачуються за рахунок макрофінансової допомоги, здійснює у українській гривні, а отримує доляри. Ну, тобто, позиція і інтерес Міністерства фінансів За свій умовний долар отримати більше гривні. Ну, ми зрозуміємо, так? Тим більше він заклав там курс 47, тобто він, а може би ще більше було би краще.
Ну, так, це
Тобто оце позиція Міністерства фінансів. Ну, логічно, логічно.
логічно. Це на соціальні виплати і все інше.
Так. Але у Національного банку України ще є і друга сторона тої медалі. Національний банк України ще й за інфляцію відповідає в країні.
То це вже не друга, а третя.
Ні, це друга.
<laughs>
Тому що перша – це Міністерство фінансів за спиною, а друга – це інфляція.
Ага. Інфляція.
Так. А інфляція – це штука дуже хитра. Це індекс росту споживчих цін. І економісти міністерства, і економісти Національного банку України прекрасно розуміють, що якщо курс слабший, то і ціни на імпортні товари вищі. Ну, зрозуміло, так, якщо імпортер купляє там валюту за 45, то з валютними ризиками, своїми інтересами треба розуміти, що він закладе у ціну імпортного товару вищий курс. Правда?
Ну так.
Тобто, чим слабша гривня, тим дорожчі імпортні товари. А якщо врахувати, що ми дуже залежні від імпорту, ну, тобто практично всі товари довгострокового використання, побутова техніка, побутова хімія, ну, по суті, все, окрім,
Та навіть дуже багато харчів.
ну, не дуже, 92% ми їмо то, що виробляємо самі, і 8%, ну, по суті, по імпорту у нас тільки риба заходить, там сіль, там екзотичні фрукти, так.
Цитрусові,
Оті речі, оце заходить.
рання городина теж так.
Ну, та, ну, рання городина – це вже таке. У нас дуже багато сьогодні парників, які цю ранню городину дають, і це українські парники, але менше з тим. Тобто 92% того, що ми їмо, це вітчизняне, 8% імпорт, але по позиціях, власне, товарів довгострокового використання, там, одягу, там в реальній дійсності там доля імпорту є дуже висока.
Ну і транспорт також.
Я вже не говорю про паливо-мастильні матеріали. Там доля імпорту до 100% наближається. Тобто, чим дорожче імпортер купляє долар, тим дорожче ціна на імпортні товари всередині країни. Чим дорожча ціна на імпортні товари, тим вища інфляція. Тобто Національний банк сьогодні знаходиться поміж двох, так би мовити, точок подражнень. З одного боку, Міністерство фінансів хоче, щоб гривня була слабша, Нацбанк хоче, щоб інфляція була нижча. Але так сталося зараз, що в нас інфляція сьогодні, ну, квітень до квітня, бо травень до травня ще нема, а от квітень до квітня у нас інфляція 3,2%.
Це інфляція нижча, ніж у Сполучених Штатах Америки. За цей же період, квітень 23 до квітня 24 року, у Сполучених Штатах Америки інфляція 3,5%. У нас 3,2% у воюючій країні. А до речі, от, власне, коли ми згадуємо макроекономічні показники, що лягли в основу бюджету на 24 рік, то там інфляція закладалася нижній поріг 5%. Ну, тобто у Національного банку України сьогодні є вікно можливостей для того, щоб трошки потрафити Міністерство фінансів, трохи опустити для нього гривню, при цьому у нас зараз точно трошки інфляція піде вверх, ну, піднялися ціни на електрику, точно піде вверх в зв'язку з падінням курсу ціна на пальне, і тим більше ми ж знаємо, там будуть зростання акцизів. Тобто тут позитивна динаміка росту інфляції, але з другого боку, як літо, як правило, це період дешевих овочів і фруктів, це період дешевих продуктів харчування. Тобто оті разнонаправлені тренди, вони до деякої міри будуть стримувати дуже сильну інфляційну накрутку. Тому я думаю, що дійсно інфляція виросте, ми десь вийдемо на рівень там 5-5,5%. Інфляції, може, червень.
Це до кінця літа чи до кінця року?
Я думаю, ні, до кінця літа. Навіть я б сказав так, до середини літа, тому що серпень місяць буде залежати від інших факторів, буде залежати від того, наскільки успішний буде врожай. Тому що незрозуміло, поки ми з вами говоримо от про середину літа. А в серпень-вересень це вже будуть зрозумілі показники, що нам вродило на полях. Бо минулий рік був дуже, ну, дуже позитивним. Ми порівняно з 22-м роком засіяли на 10% менше посівних площ і зібрали на 8% більше врожаю, ніж у 22-му році. Тобто, що це означає? Це означає, що врожайність на гектарі була дуже висока. Хороші погодні умови були, все сталося добре. І оцей врожай, власне, і спричинив достатньо великі запаси продовольства, які от маємо сьогодні. Ну, в принципі, ціни, продовольча корзинка українців за рік практично не змінилася.
Пане Олегу, маю запитання, але дозвольте нагадати, з ким ми спілкуємося. Це український економіст Олег Пендзин, зараз на хвилі Громадського радіо. Ось ви кажете, торік був гарний врожай і навіть експортували дуже багато, але ви ж кажете, що Мінфін є основним отримувачем закордонних коштів, валюти. А де валюта від продажу того самого, тої пшениці, кукурудзи і всього іншого? Чому вона недостатньо надходить, чи її мало надходить, ніби багато торгують приватні ці компанії, і що, і де?
Ну, там є певні питання з поверненням валютної виручки, це правда.
Ага.
Знову ж таки, кажуть, що там десь аж до 10 мільярдів доларів не дуже своєчасно повернулося. Але все рівно ці цифри, вони набагато менші, ніж макрофінансова допомога, що ми отримуємо від наших партнерів. Я ще раз хочу нагадати, що минулий рік ми отримали 42 мільярди доларів. Доходів від продажу українського збіжжя за кордон набагато менше, в рази. Тому все-таки основним продавцем є Національний банк України. Тобто, якби не було Національного банку України і його продажу, я думаю, що гривня була б набагато слабша. Ну, ми розуміємо з вами, правда?
Зрозуміло. Як це і вже починає відбуватися на ціні пального?
Ну, ми вже з вами тільки щойно згадували, що в липні місяці у нас очікується збільшення акцизів на пальне.
Так.
Не дуже велике, правда. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що от по наших розрахунках там плюс максимум гривня буде до ціни літра пального. Це при інших незмінних умовах. Чому я так про це говорю? Тому що ми всі 100% пального, ну, практично 100% пального веземо за кордону, і ціна на пальне на наших внутрішніх заправках дуже сильно залежить від того, яка ціна на барель нафти на світовому ринку. Тому що від цього залежить вартість тонни пального у наших трейдерів, ті, що вони закупляють в Європі, і ті, що везуть сюди. Чому це є настільки важливо? От просто ми ж з вами всі їздимо на машинах, правда? Давайте ми з вами згадаємо, скільки коштувала літра пального в травні місяці 2022 року.
Ну, тоді був стрибок величезний, я пам'ятаю.
Так. В травні 2022 року літра пального коштувала 50 гривень. Пам'ятаєте, так?
Так, а була до того десь між 25 і 30.
Так, а була до того 26 гривень.
Так.
А потім стала раптом 50. Але в тих 50 гривнях не було податків. Тобто я хочу нагадати, що як тільки почалася активна фаза бойових дій, уряд відмінив і податок на додану вартість, і акцизи на пальне. Для того, щоб надати можливість нашим трейдерам налагодити нові
Ринки постачання, так.
шляхи постачання нафтопродуктів в Україні, там були чари, 50 гривень літра. Потім уряд повернув 100 євро на тонні, і 7% ПДВ. Це було перше підняття. А з липня місяця минулого року, 23-го, повернулося там більше 200 євро акцизів і 20% ПДВ, податку на додану вартість. Сьогодні за скільки ми з вами заправляємося?
Ну, майже 60, якщо там 95-й.
58. Тобто ми з вами
58.
повернули 20% ПДВ і там 213 євро акцизів, 219 євро акцизів, і маємо тільки дорожче на 7-8 гривень. Ну, слухайте. А тут підняття набагато менше. Тому, як на мене, оця ситуація з підняттям акцизів власне, з 1 липня, воно не дуже сильно відіб'ється на сьогоднішній момент на тих цінах. Тобто, скажімо так, факторів, що будуть впливати на ріст цін, багато. І оця доля, що стосується, питома вага, що стосується підняття цін на пальне, акцизів, воно буде дуже маленька. Так що я думаю, що якщо ми беремо тільки от цей момент, він не буде дуже впливовим. Підняття цін на дизель трошки вплине на кінцеву вартість врожаю, який ми будемо чітко знати в вересень-жовтень, тому що власне, питома вага пального при зборі врожаю вища, аніж питома вага витрат на логістику на моменті довезення і зі складу до полиць вже готового продукту харчування. Тому тут не буде таких от суттєвих змін. І там... Тому, ще раз говорю, літо – це якраз період дефляції. Тобто літом, якщо немає інших якихось змін, то у нас, як правило, через здешевлення продуктів харчування ціни падають. І ми це бачимо, молоді овочі, коли зараз в червень місяць підуть, ну то рахуйте, вони будуть набагато дешевші, ніж зараз. І це буде трошки компенсуватися тими іншими чинниками, зокрема там збільшення акцизів, там тютюн, алкоголь. Не знаю, можливо, уряд вдасться до дуже непопулярних дій, пов'язаних із зростанням, власне, податку на додану вартість на 3%. Обговорюється зараз питання додати воєнного збору до 5%, бо немає грошей в бюджеті, ну реально нема.
Угу.
І уряд зараз дуже активно шукає джерела для того, щоб хоч якимось чином оті величезні прогалини, що сьогодні є у потребі, покрити на додаткові податки. Хоча це теж там, ну, треба різними шляхами йти, не тільки податковим тиском, але тим не менше, Це також додасть до цін. Так що я думаю, що інфляція точно підніметься. І в той момент, коли почнеться ріст інфляції, коли почнеться декларація того, що ми там 5, там 5,5, 6% інфляції рік до року, я думаю, що в той момент падіння курсу гривні зупиниться. Ну, тобто Нацбанк сьогодні дозволяє трошки знижувати курс гривні, поки ми маємо за плечима дуже низьку інфляцію. Тільки інфляція піде вверх, Нацбанк зупинить курс гривні. Тобто, напевно, так воно буде.
Зрозуміло. Дякую, пане Олегу.
Так.
Час закінчується.
Так, я зрозумів.
Сподіваюся, ми з вами продовжимо розмову за тиждень, за два. І поки все зрозуміло з того, що ви сказали.